Вітаю, мої любі друзі та підписники! З вами Тарас. Сьогодні я хочу зробити огляд ось такої маленької релюшки, яка вставляється у розетку, точніше це реле-автомат, і вона вибиває при перенапрузі, а також, як написано, при навантаженні у сім ампер. Ось. Також в ній встановлений світлодіодний циферблат, який показує напругу на даний момент, і збоку є дві кнопочки, ось раз і два, якими ви можете виставляти напругу. Тобто натискаєте ліву кнопочку, де стрілочка вниз, воно вам видає параметри заданої напруги, яка на низ виставлена. Тобто мінімальна напруга, припустимо, це сто вісімдесят вольт. А далі в режимі, коли воно буде моргати, ви просто виставляєте нижче або вище цими кнопочками. Тоді п'ять секунд чекайте, воно повертається назад у свій режим. Щоб зайти у режим налаштування верхньої межі, просто нажимаєте праву кнопочку, тобто вверх стрілку, воно вискакує, так само налаштовуєте. Цікава властивість цього реле автомату, я буду називати його так, це те, що коли перенапруга, він вибиває і в нього є затримка. Ця затримка п'ять секунд, тобто п'ять секунд він чекає, якщо напруга не впала, він тримає далі вимкненим. Ось. Але єдина проблема того, що якщо скачки світла постійно, то він постійно вимикає прилад, до якого він під-, підключений. Ось. Даний блочок, точніше реле-автомат, він предназначений для того, щоб захистити якийсь ваш прилад від перенапруги або низької напруги. Це в основному холодильники, котли опалення, телевізори і тому подобне. Тобто будь-який прилад, який менше за сім ампер. Якщо взяти, до прикладу, вакуумний пилосос на два кіловата, то його турбіна потребляє десь в середньому, якщо через інвертор підключити від дванадцяти вольт, десь в середньому до двохсот ампер. Тобто, звісно, якщо від двохсот двадцяти, то буде більше, ніж сім ампер. Це для прикладу, я не знаю, чесно, скільки він потребляє, ну, ток. Ну, отже, ось така штучка. Ціни я її не знаю, бо купувалась давно, просто знайшов і захотів вам про неї розказати. І на цьому, напевно, на сьогодні все. З вами був Тарас, підписуйтесь на канал, оцінюйте, запитуйте, що вам не зрозуміло. До нових зустрічей!